Усім привіт, шановні глядачі цього відосу. А сьогодні ми з вами поспілкуємось про дороги. Про дороги у лібертаріанському суспільстві, звісно ж. Я насправді дуже часто чую це питання, хто ж буде будувати дороги при лібертаріанському суспільстві, коли всі гроші, які люди повинні сплачувати у вигляді податків, залишаються просто у них у кишенях і нікуди не йдуть, ні, ні до яких чиновників, ні до якого бюджету. Часто я це питання чую від своїх друзів або знайомих, які тільки, ну, від людей, які тільки починають цікавитись лібертаріанськими ідеями. Давайте про це, власне, і поговоримо. Хто ж буде будувати такі дороги, коли ми не сплачуємо податки чиновникам і не дозволяємо їм розпоряджатися нашими грошима? Існують два виходи із цього, насправді, дуже простого питання. Ну, насправді їх існує ще більше, але, на мою думку, найперспективніших варіантів усього два. Варіант перший. Існують спеціальні інвестиційні дорожні фонди, які безпосередньо займаються питанням будівництва доріг. Вони функціонують як звичайні такі собі інвестиційні фонди, куди можуть інвестувати гроші усі люди, які в цьому зацікавлені, для того, щоб примножити свій капітал. Звичайно ж, у лібертаріанському суспільстві все ґрунтується на ринкових механізмах та капіталізмі. Тому всі дороги будуть платні, тому що хтось побудував ці дороги і хоче на них заробити. Він побудував їх для людей. Ну а власне це були інвестори, які вклали свої кошти у такий дорожній інвестиційний фонд, який, власне, вже і вирішував усі інші питання. Наприклад, наймав підрядників для будівництва доріг і так далі, і тому подібне. У такій ситуації що ми бачимо? Ми бачимо, що а, люди, таких фондів, звичайно, буде не один, не два, не три, навіть не п'ять, і навіть не десять. Таких фондів для нормальної здорової ринкової конкуренції повинно бути дуже багато на території України. Ну, вони повинні, там, я не знаю, працювати як звичайні компанії, наприклад, як супермаркети. Так? А, кожна людина в Україні а, буде мати право інвестувати свої власні гроші а, у такий фонд. Такий фонд наймає підрядників або самостійно є якимось підрядником і будує, власне, дорогу. <clears throat> Будує дорогу, по якою користуються всі водії. Водії сплачують гроші, якісь копійки, насправді це буде виходити, за користування безпосередньо саме цією дорогою, яку побудував конкретний інвестиційний фонд або така дорожня компанія. Давайте будемо називати це дорожня компанія.
а, яка побудувала таку дорогу. А водій, коли, ну, наприклад, як це може реалізовуватися, як може а, плата з водія а, потрапляти, оплата з водія потрапляти просто у кишеню інвесторів, наприклад, через такий, через таку дорожню компанію, через такий дорожній фонд. Наприклад, до кожного авто приєднаний а, якийсь пристрій, який а, безпосередньо, коли авто проїжджає по конкретній дорозі, у кожної дороги є свій власний ідентифікаційний номер, звичайно ж, там і так далі. І коли авто проїжджає по конкретній дорозі, а, з, ну, просто йде нарахування на такий пристрій. І потім, коли там водій, наприклад, вже там наїздився, приїжджає на парковку, глушить двигун, то а, з його картки а, просто списуються кошти на рахунки тих компаній, які, власне, побудували дороги, якими користувався цей водій сьогодні. Ось так це може бути, наприклад, реалізовано. Або, наприклад, такий пристрій буде рахувати кілометраж, який проїхало авто по, власне, платним дорогам. І саме будуть рахувати плату з водія за кілометраж користування такими там дорогами, наприклад. Ну, звичайно ж, там буде дуже багато аспектів, нюансів там і так далі. Звичайно ж, ціна плюс-мінус за користування такими дорогами повинна бути, ну, однакова там, ну і так далі. Ну, тобто це вже технічна складова реалізації цього питання. Ми зараз кажемо не і говоримо не про це. Ми говоримо, власне, про сам механізм, як можна реалізувати будівництво інфраструктури, доріг, мостів, наприклад, без участі чиновників. Тому що зараз, як я вже і казав у всіх своїх відео, у чому є плюси лібертаріанського суспільства. Тому що ми обходимо чиновників, ми не дозволяємо чиновникам та державі використовувати наші кошти. Натомість ми самостійно можемо за допомогою ринкових механізмів будувати собі інфраструктуру, напряму розраховуючись з підрядниками, які, власне, і будують ці дороги. Зараз яка схема? Ми платимо податки до бюджету. А дивіться, ще така штука. Хто вважає, що дороги безкоштовні, я муч-, <laughs> мушу вас засмучити, так, засмутити. А нічого безкоштовного взагалі не буває. Забуваємо про це, тому що якщо побудована дорога у вас під, під під'їздом, наприклад, то будьте певні, хтось за неї заплатив.
А хто за неї зараз заплатив? Це ми із вами. Ця дорога була побудована за рахунок наших податків, які ми платимо. І обслуговується вона, і ремонтується вона за рахунок тих самих податків, які ми із вами сплачуємо. Тому безкоштовного нічого взагалі не буває. Я просто пропоную не сплачувати податки до бюджету там країни, з якого потім чиновники а, крадуть наші кошти, а, з якого вони потім просто влаштовують якісь незрозумілі тендера, які виграють підставні компанії, які будують так-сяк, але можна десь вкрасти, розумієте? Чиновники у цій схемі, ми спочатку платимо чиновникам, а потім чиновники платять підрядникам, якщо ці підрядники дають їм відкати. Чиновники – це просто така, такі посередники, які дуже хочуть вкрасти гроші. Ну, дивіться, і, як правило, вони неефективно розпоряджаються грошима. Навіть якщо б вони їх не крали, все одно буде некомпетентність і буде неефективне використання цих фінансових ресурсів. Тому я пропоную просто напряму з підрядниками укладати контракти, укладати договори на будівництво інфраструктури. І, власне, заробляти на цьому гроші, чому б ні. А як це може, може працювати, я, в принципі, вже сказав. Це такий фонд, куди всі інвестори, які, ну, як, хто скільки там хоче, хто скільки може, інвестують гроші у якусь компанію, якась компанія будує дорогу, а водії, які користуються цією дорогою, просто-напросто сплачують гроші за користування конкретним дорожнім полотном на рахунок компанії, не до якогось там бюджету, не до якихось там чиновників, а просто напряму до інвесторів. Таким чином, інвестори будуть зацікавлені інвестувати у інфраструктуру, доглядати за інфраструктурою, тому що можна там, наприклад, зробити так, що якщо якість дорожнього полотна з плином часу погіршується, то плата, яку платять водії, також стає меншою за проїзд такою дорогою. І ґрунтуючись на цьому принципі, <clears throat> кожна така компанія, власниця таких приватних доріг, буде напряму зацікавлена в тому, щоб збільшувати свої прибутки, а отже, слідкувати за тим, щоб якість дорожнього полотна була а, максимальна, тому що це максимальний прибуток з конкретної дороги. Всі зацікавлені у цьому, всі максимально водії, тому що і дорога класна і крута, і вона побудована кимось, і вона дуже гарної якості, і інвестори, тому що вони заробляють гроші, інвестувавши у такі інфраструктурні проекти. І така а, дорожня компанія, яка також отримує гроші від управління цими фінансовими ресурсами та, власне, від а, також інвестицій у цю інфраструктуру.
А ще хочу звернути увагу на таке питання, як у забудовників. Так, а чи не буде така ситуація виникати, що всі інвестори, наприклад, скинулися своїми грошима а, на будівництво якоїсь, наприклад, автомагістралі, я не знаю, там Харків-Сімферополь, наприклад, ну, ще однієї, так, або там якоїсь іншої, там Харків-Львів, наприклад, або, наприклад, залізниці, там така ж сама історія, або, наприклад, мосту. От мосту через Дніпро у Києві, наприклад, всі скинулися, компанія така, дорожня компанія, інвестиційний такий фонд, просто взяв гроші та кудись зник разом із грошима. І ні мосту, ні грошей немає. А давним-давно у таких країнах розвинених, як, наприклад, там Арабські Емірати, у такому місті, як там Дубай, є така система захисту інвесторів. Забудовник, коли будує там хмарочоси, він не має жодного права взагалі будувати їх на гроші інвесторів. Там є закон, який діє про захист е, грошей інвесторів. Спочатку забудовник е, будує е, хмарочос, потім здає його в експлуатацію. Якщо цей хмарочос відповідає всім технічним нормам та стандартам, він має право, ну тобто компанія, яка його побудувала, девелоп, девелопер, має право вже а, продавати квартиру у цьому будинку інвесторам. І тільки тоді він може використовувати гроші інвесторів, там вже там розраховуватись по кредитам, які він там займав, наприклад, на будівництво цього там хмарочоса, з підрядниками розраховуватись, з якими ще не розрахувався там і так далі. Таким чином, інвестори завжди будуть застраховані. Вони не можуть втратити свої кошти, тому що вони інвестують в проект, який вже був реалізований. Отже, така дорожня компанія спочатку повинна буде побудувати міст, потім ввести його в експлуатацію. Якщо він відповідає всім нормам та стандартам, тільки після цього інвестори можуть вкладатись а, у цей міст і, власне, почати заробляти з кожної автівки, яка по ньому проїздить. Ось така схема. Ну і, власне, другий варіант, він ще простіший, він вже давним-давно реалізований, це просто платні дороги. Якась людина просто інвестує, інвестує або компанія інвестує у платну дорогу, наприклад, той же Харків-Львів, будується платна дорога, стоять, стоять якісь шлагбауми, так, і, звичайно ж, проїзд цією дорогою буде просто платний для всіх водіїв. Ця практика реалізована у багатьох розвинених країнах Європи та Америки, ну, та США.
А, отже, а можна просто використовувати навіть комбіновану якусь систему. І так, і так. Отже, вихід з ситуації з будівництвом доріг є. І він насправді дуже-дуже простий, і він працює. І він, більше того, що працює, він ще надає можливість людям заробляти на будівництві інфраструктури та вкладати зароблені гроші у її розвиток і далі. Тобто таким чином інфраструктурні проекти будуть реалізовуватись набагато швидше і з набагато більшою якістю, тому що в цьому будуть зацікавлені інвестори та такі дорожні компанії напряму. А звичайно ж, кінцевим бенефіціаром всього цього будуть звичайні користувачі, тобто водії, які отримують якісні дороги, а розгалужену мережу таких доріг, такі, ну, таку, таку інфраструктуру, так мости там і так далі. І, звичайно ж, низьку оплату проїзду по таким дорогам, тому що таких компаній повинно бути дуже багато дорожніх таких компаній. А чим більше таких компаній, тим більша конкуренція між ними. А чим більша конкуренція між ними, тим, звичайно ж, нижча оплата проїзду такими дорогами. Ну добре, шановні глядачі цього відосу, я думаю, що було цікаво сьогодні послухати а, таку точку зору, як можна побудувати інфраструктуру у лібертаріанському суспільстві. Якщо у вас особисто є якісь ідеї, як можна обійтись без чиновників при будівництві інфраструктури, наприклад, тих же доріг, то пишіть, будь ласка, свою думку у коментарях, мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, є якась ще ідея, яка просто не спала мені на думку, як можна обійти чиновників та вирішувати наші інфраструктурні проблеми самостійно за допомогою ринкових механізмів. Звичайно ж, підпис-, підписуйтесь на цей канал, тому що мені дуже приємно, я кожного дня слідкую за кількістю підписників, які збільшуються на цьому каналі. До зустрічі!